Василь Сухомлинський. Пташина комора. Ранньої осені у степу не вщухав пташиний щебет. Пташки зліталися на вижате поле, клювали зерно. На узліссі стояла горобина. На ній доспіли червоні грона. Стоїть вона та й дивується, чого до неї пташки не летять. Летів дрізд. Горобина й питає: "Дрозде, чого ти не хочеш покуштувати ягід моїх?" "Зачекай, горобинка, ягоди твої пригодяться у найскрутнішу годину. На твоїх гілках наша пташина комора." Випав сніг, білим килимом покрив поля, позамітав траву. Удень і вночі співає свою журливу пісню холодний вітер. Ранесенько прокинулась горобина від пташиного щебету. Бачить, прилетіли до неї дрозди й дятли. "Ось тепер і пташина комора нам знадобилась", — защебетав дрізд. "Пригощай нас, горобинко, ягодами своїми."